Слава Богу та слава Україні насправді це речі, які сильно пов'язані між собою. Звісно, якщо ти українець і християнин при цьому. Знаєте, я вже знаходжуся в тому віці, в якому більше схильний вірити ділам, аніж словам. Тому на всі 100% переконаний, що Бог прославляється нашими ділами, а не повторюванням по 100 разів на день цієї фрази «Слава Богу». Зрозумійте, що все, що ми робимо, відображає і характеризує не лише нас, а й те, що ми собою являємо. В наш час, коли дуже багато українців проживає за межами країни, це добре прослідковується. Адже як вони себе там поводять за кордоном, характеризує не лише їх, а й Україну в цілому. Якщо їхня поведінка там чемна, привітна, вони ведуть активний образ життя, займають чітку громадську позицію, то це характеризує позитивно не лише їх, а й Україну в цілому. І навпаки, якщо вони там хамлять, грублять, вимагають безплатного бутерброда тільки тому, що вони українці, це кидає тінь не лише на них, а й на нашу країну в цілому. Я дивився відео, в якому одна полячка, яка утримує салон краси, розказувала, як до неї прийшла українка і вимагала їй зробити безплатний манікюр тільки тому, що вона українка. Якщо ти називаєшся християнином і ведеш себе чемно, відповідно до свого покликання, то це буде славити Бога, навіть якщо ти не будеш постійно повторювати цю фразу «Слава Богу». І навпаки, ти можеш кричати «Слава Богу» по найменшому приводу і без нього, а потім, коли ти будеш красти серветки в ресторані та хамити, грубити офіціантам, то це буде навпаки Бога не славити. Так от, до чого я веду? Якщо ти українець і при цьому називаєшся християнином, то твоя поведінка одночасно буде славити Бога і Україну, якщо вона чемна відповідна, або їх не славити, якщо твоя поведінка хамська і негідна. Якось так.